Тілесна практика, медитація на стабілізацію емоційного стану. Будь ласка, забезпечте собі кімнату, де вас ніхто не потурбує, хвилин десять-п'ятнадцять. Цю практику спочатку ви будете робити стоячи, ходячи по кімнаті, а потім продовжимо сидячи невеличкою медитацією. Станьте зараз зручно, відчуйте себе комфортно у своєму тілі, проскануйте зараз своє тіло, почніть робити вдихи і видихи, відчуйте, чи вільно ви почуваєтесь у вашому тілі, чи немає затисків, напруги. Якщо помітили у будь-якому місці, дайте туди трішечки світла і більше вдиху і видиху. І розташуйте зараз зручно праве плече, ліве, руки. І почніть ходити по кімнаті, де ви зараз перебуваєте, у тому темпі, який вам комфортний та зручний. І поки ви йдете, зараз уявіть, будь ласка, що вас оточує ліс, ранковий ліс, і ви ступаєте по листям ранкового лісу. Можливо, ви зможете почути птахів, відчути прохолоду і взагалі відчуйте таку неймовірну свіжість. Уявіть, як щось хрумтить під вашими ногами, таке м'яке, м'який килим листя, трави. І перегортається зараз сторінка книги.
І ви опиняєтесь на березі океану. Ви ходите краєм океану, де хвиля трішечки торкається ваших стоп. І це такий стан, коли ноги омиваються теплою, приємною водою. І сонце світить дуже-дуже комфортно, не палить. І дайте своє обличчя такому золотистому промінцю сонечка. Відчуйте його тепло, лагідність. І ви йдете м'яким піском. І відчуйте, як ноги провалюються у пісок. Небагато, трішечки провалюються, дуже комфортно. І ви докладаєте трішечки зусилля, щоб дістати ногу, переставити її далі. І продовжуєте ходити. І знов перегортається сторінка. Ви опиняєтеся на зеленому лузі. І там дуже щільна, густа, соковита зелена трава. І нею бігають діти, тварини. На цій траві недалечко розкладено пледи. Люди пригощаються корисною їжею, читають, сміються. Десь там вдалині відчувається сміх, дитячий і дорослий. І ваші стопи торкаються цієї трави, вона дуже м'яка. І це таке приємне відчуття. І знов перегортається сторінка, і ви опиняєтесь у снігу, ви у взутті, ви ступаєте та відчуваєте, як сніг скрипить під ногами. Такий чистий, білий, гарний, скрипучий.
І ви ногу свою повільно опускаєте і нібито провалюєтесь, стопа входить у сніг, і ви робите такі повільні кроки, витягуючи праву ногу і ступаючи правою ногою, потім ліву ногу і ступаючи в цей сніг лівою ногою. І знов перегортається сторінка, і ви опиняєтесь високо в горах, на такій досить вулканічній, щільній поверхні. І ви ступаєте по камінню, відчуваєте, як ваша стопа торкається різної поверхні каменю, і каміння продавлюють різні частини стопи. І з одного боку це дуже щільно, а з іншого є певний рух у стопах, тому що вона стає не повністю на камінці. І ще раз сторінка книги перегортається, і ви вже йдете по дуже м'якій землі, схожій на чорнозем, такий город садівника. І у вас на ногах спеціальні чоботи, і ви взагалі нічого не боїтеся. Ви сміливо ступаєте на цю землю, вона дуже м'яка, і там бігає всяка живність, і вони живуть своїм життям, мають свій день. А ви вдихаєте свіже повітря повною груддю. І ще раз, останній раз перегортається сторінка, і ви опиняєтесь на алеї, дуже красивій, в тихому саду, де дерева так зрослися, що начебто створили таку арку. І ви йдете цією алеєю дуже тихо, спокійно. І ви запрошуєте цю тишу усередину себе.
А тепер ще зробіть один-два кроки і побачте, де можна присісти. Можливо, це буде крісло в вашій кімнаті або стілець, або, можливо, ви зможете сісти на підлогу в позі лотоса. І бажано сісти з рівною спиною. І зробіть декілька глибоких вдихів та видихів. І намагайтеся, щоб видих був трішечки глибший і довший, чим вдих. Робимо вдих і трішечки довший видих. Вдих і трішечки довший видих. І поспостерігайте за своїм тілом, як зараз ви почуваєтесь, чи змінився ваш стан, який був на початку. І уявіть, як зараз зверху через вашу маківку входить промінь білого світла. Це світло щастя, радості, любові. І уявіть і відчуйте, як це світло наповнює все ваше тіло, починаючи з голови, потім перетікає у шию, плечі, грудну клітину, руки, пальчики, живіт, таз, ноги і потрапляє до пальців на ногах. Потім це світло проникає у кожен ваш орган, потім у кожну клітиночку і у кожну молекулу. Відчуйте, як ви наповнюєтесь цим білим світлом і як вам приємно відчувати цей легкий світлий стан.
А потім посміхніться кожній своїй клітиночці і проговоріть: я тебе люблю безумовно. Я вдячна тобі. Моє тіло – храм моєї душі. І я обіцяю відноситися до тебе як до храму. Піклуватися про тебе, вчасно відпочивати, коли ще не відчуваю втоми, балувати, живити тебе корисною їжею, прислухатися до твоїх бажань. Я дуже тебе люблю. І зараз запитайте, що я сьогодні можу зробити для тебе, щоб ти відчувала себе більш наповненим, легким, щасливим, радісним. І почуйте відповідь, і важливо надати це, зафіксуйте і зробіть декілька глибоких вдихів і видихів. Подякуйте своєму тілу, своїй душі за цю практику і повертайтесь у тут і зараз.